Доброго ранку.
Доброго ранку. Як анонсували, ми вже на диванах. До нас сьогодні залинули дві чудові пані. Це пані Тетяна, директор Кіровоградського комерційного технікуму, та пані Марина, заступник директора з виховної роботи Кіровоградського комерційного технікуму. Доброго ранку вам.
Доброго
І з
Доброго ранку.
ранку.
чого ми почнемо? Почнемо з того, що вашому навчальному закладу 50 років. Знаєте, за 50 років це як поважна дата для якогось чоловіка. Вже декілька разів фотокартку в паспорті змінив, кар'єру зробив, діти, внуки, вже
Вже діти є. Так.
Навіть онуки, да.
все є. Такий поважний вік. Іноді за цей вік навіть чоловіки змінюють своє прізвище, ім'я. До чого я веду? Ваш заклад такий поважний, його знають на всю Кіровоградську область і на всю Україну, тому що ви готуєте хороших спеціалістів ваших таких вузьких спеціалізацій. Але плюс до цього питання перейменування буде. В таких умовах перейменування, як будете святкувати свій такий вагомий, хороший ювілей?
Ну, скажімо так, що це дійсно для нас приємні новини, дві такі гарні новини. Святкувати будемо, сподіваюсь, гарно. 19 травня, користуючись нагодою, говоримо про те, що це буде такий у нас день приємний.
Угу.
Ми хочемо зустрітися з нашими випускниками, колишніми, і ми їх запрошуємо всіх на наше свято, яке відбудеться в клубі НВП «Радій» о 14 годині.
Угу.
Звичайно, там буде багато зустрічей із ветеранами, з тими людьми, які розпочинали викладацьку роботу. Ще у нас є представники ветеранів, керівник, яка довгий час працювала, ми її запросили, маємо нагоду і можливість таку з нею зустрітися на цьому святі. Ну, сподіваємося, що будуть приємні зустрічі, тому що запрошуємо випускників різних років.
З яких міст очікуєте гостей?
Я так думаю, що це будуть місто Київ обов'язково, Харків, Одеса. Ну, звичайно, наші кіровоградці, хто.
Угу. Угу.
Не знаю, ми давали інформацію повсюди, але, можливо, будуть і такі приємні несподіванки.
Угу.
Вище керівництво міста чекаєте до себе в гості?
Чекаємо, чекаємо, запрошення розіслали і в мерію, і в обласну.
Хай тільки не прийдуть, а потім нам скажете, ми їх пожуримо в прямому ефірі.
Ну, ви знаєте, я сподіваюся, що наш мер прийде, тому що у нас була дуже така приємна з ним зустріч. Десь півроку тому в мене була просто зустріч з ним, і, користуючись також нагодою зустрічі з мером, я його запрошувала. Думаю, що ми ще будемо мати розмову, і я думаю, що він прийде до нас.
Угу. А що за цей час змінилося, за 50 років?
За 50 років змінилося дуже багато чого. Змінилися назви наших спеціальностей.
Ми були технікумом радянської торгівлі і готували фахівців продовольчих товарів, непродовольчих товарів і технологів з приготування їжі.
Угу. Угу. Угу.
А якщо вже говорити про сьогоднішній час, то вже змінилися і технології, змінилися зовсім інші підходи і в торгівлі, і в галузі харчування. Зараз у нас називається спеціальність харчові технології, підприємництво, торгівля та біржова діяльність, облік, оподаткування.
Угу. Угу.
Тобто багато чого.
Таке осучаснене все.
Да,
Осучаснене все, звичайно.
Дивіться, ще повертаюся до першого питання, до другого блоку, точніше, перейменування.
рухаємося вперед.
Декомунізація назв. Розкажіть про ваше перейменування, як тепер ви будете називатися і наскільки я помиляюся, якщо я не помиляюся, тепер коледж будете, так?
Так, так. Ну, звичайно, ми прагнули змінити назву на сучасну уже давно, скажімо так. Але в зв'язку з тим, що відбулися останні події, такі, що і закон про декомунізацію, і ми все ж таки, Україна долучається до європейських стандартів освіти, тому назва технікуму, вона була дещо застарілою, на погляд наш, погляд наших студентів і наших батьків.
Угу.
Тому вони виступили з ініціативою, Міністерство освіти цю ініціативу підтримало. І тому 24 березня був виданий наказ по Міністерству освіти і науки України про те, щоб нас перейменувати в коледж. Тепер ми повну назву маємо таку: Кропивницький коледж харчування та торгівлі.
Клас, мені подобається.
Класно, мені також
Це більш
Назва дуже така
подобається.
сучасно.
Угу.
класна.
Так.
Знаєте, от, коли там приходиш до галереї або до якоїсь бібліотеки, завжди звертаєш увагу на назву. От ваші абітурієнти. О, це так солідно, класно.
Та не тільки абітурієнти і студенти, їм дуже, дуже подобається.
І студенти також, і викладачі до вас, можливо,
Да.
Я
нова кров перельється до викладання.
Ну, сподіваємось.
вам ще що можу додати до цього, Марина Володимирівна. Значить, ми коледж харчування та торгівлі, і студенти вже, вони ж креативні, вони ж зразу підхопили ідею, кажуть, хіт-коледж.
Ага.
<laughs> Хіт харчування і торгівля.
Ну, харчування і торгівлі хіт.
Клас.
Хіт-коледж. Ну,
Ну так, як у нас кажуть, де ти навчаєшся в педі, а ви будете
Сленг такий от, да, є.
да.
ваш
А в нас
Хіт-коледж.
хіт-коледж будете назватися.
хіт-коледж, нова назва, і нам, до речі, також вона така приємна і несподівана, я
Класно.
Ну добре, а із зміною назви вашого навчального закладу будуть якісь нововведення, можливо?
сподіваюся.
Вас надихнула назва, і тепер ви ще хочете щось таке, можливо, інтерактив із студентами робити, тому що коледж – це більш такий європейський варіант, де більш демократичні відносини із студентами, де підтримуються всі нові технології, інтернет. Я, наприклад, знаю, що у вашому коледжі є така система, де ви визначаєте, ну, тобто ви спілкуєтеся із студентами, також підтримуєте зв'язок через інтернет-мережі. Це правда?
Обов'язково, обов'язково, скажімо так, студентське самоврядування – це головний такий напрямок роботи з молоддю.
Угу.
І, звичайно, ми працюємо як через інтернет-мережі, а крім того, Хочу зазначити, що у нас студенти дуже креативні.
Угу.
І, ну, я не знаю, я завжди говорю про те, що наші студенти найкращі, вони талановиті. У нас є студенти, які...
У вас є скринька довіри, я знаю.
Є скринька довіри, це якби з ініціативи студентської ради.
Угу.
Є студенти, які працюють в студентському парламенті, молодіжному парламенті міста Кіровограда, міста Кропивницького, вибачте.
Угу, угу. Угу, угу.
Є студенти, які працюють в молодіжній раді, теж міста Кропивницького.
Угу.
Крім того, у нас і за ініціативи і студентів, і викладачів утворилась от така група, волонтерська група, яка має назву «Лелека».
Угу.
Разом, ну, це такий великий проєкт.
Угу.
Ну, є викладач у нас історії Дорофієв Євген Валентинович.
Угу.
І коли в Україні почались події, всім нам, ну, хвилюючі і знайомі, утворилась така разом з поетом Олександром Чорним волонтерська група «Лелека».
Угу. Угу. Угу.
Олександр Чорний пише казки для дітей на тему війни,
Угу.
АТО. На тему АТО.
тему антитерористичної операції.
Угу.
А вже наші студенти читають ці казки ну, дітям.
Тобто адаптована інформація, така
Адаптована інформація. Знаєте, спочатку це було, ну, незрозуміло, як це робити. А потім вже ну, студенти війшли в роль, будемо говорити так.
Угу. Угу, угу.
І, ну, це дуже цікаво. До речі, от на тому тижні, на минулому тижні вони виступали перед бібліотеці Чижевського, перед учнями, <clears throat> ну,
Шкіл.
Угу.
Шкіл.
школярами, да, молодших класів.
І читали ці казки, так?
Да.
Зрозуміло, дивіться, часу у нас дуже мало. Хочу наостанок, щоб ви нам розповіли і вашим майбутнім абітурієнтам, хто нас зараз слухає, про те, дивіться, про новий закон про вищу освіту, він уже не передбачає поняття там вища, не вища, середня освіта, буде там 5 рівнів освіти і молодший спеціаліст тепер буде молодшим
Да. Угу.
Молодший бакалавром, так.
бакалавром. І це такий великий плюс, тому що молодший бакалавр де-факто і де-юре, він буде такою своєрідною вищою освітою.
Угу.
Зважаючи на ось цей новий закон, як, по-перше, ваші студенти відреагували, тому що вони тепер будуть не молодшими спеціалістами, а молодшими бакалаврами. І як ви вважаєте, попит ваших майбутніх абітурієнтів буде вищим?
Я сподіваюся, що так, тому що треба йти в ногу з часом, а студенти і молодь, вони йдуть попереду часу. Це перше. А по-друге, я повинна що говорити? У нас такий напрямок харчування і торгівля. Ми єдиний державний, і не просто державний, а взагалі єдиний в області навчальний заклад, який займається харчовими технологіями.
Угу.
Тому я думаю, що перспектива і майбутнє у нас обов'язково буде.
Звичайно, є.
Да,
Да, і,
Да.
звичайно, є.
до речі, таку якісну базову освіту, щоб потім отримати вищу, у вас це ідеальний варіант.
Вище. Да.
Дякуємо вам велике.
Дякую вам. А, ще
Знаєте,
Ще
чекаю нам.
давайте.
чекайте, я ж, користуючись нагодою, хочу запросити, ну, Тетяна Іванівна сказала всіх випускників, а я хочу вас запросити
Ух ти.
О, <laughs> дякуємо,
на це свято. Будь ласка, візьміть
Дякуємо вам за
дякуємо.
запрошення, ми вас
запрошення.
Будемо раді вас бачити там.
чекаємо. І,
Да, ми вас також
Дякуємо.
да, і будемо раді вас бачити на святі.
раді бачити. І знаєте, що хочеться сказати? З їжею у нас пов'язане все. Що б не відбувалося в світі, в країні, в наших долях, ми завжди будемо їсти. І знаєте, дуже хороші, дуже, знаєте, дає Бог хороших спеціалістів, які готують шикарні такі страви. Підтвердження це комерційний технікум, тому що, пам'ятаєте, на гостьовому майданчику нам подарували рибу,
Вже коледж харчування та торгівлі.
Коледж, да.
збила мене, ну як завжди. Подарували рибу. Що я хочу сказати, що люди готують дуже добре і дуже якісно. Це означає, що люди на своєму місці. От якщо ви абітурієнти, не знаєте, куди вам поткнутися після 9-11 класу, ідіть в кулінарне поприще, тому що не прогадаєте. Це завжди буде актуально, це завжди буде модно. І тим паче зараз фуд-тенденція, вона просто колосальна.
Угу.
Всі хочуть бути кухарями, шеф-кухарями і готувати хороші страви.
Да, багато.
З вами ми побачимось, а вам ми дякуємо. Побачимось.
Зі святом вас.
Дякуємо.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Дякуємо.